Basta та abbastanza перекладаються однаково. Це вистачить, це достатньо. Але між ними є дуже серйозна різниця у використанні, яку слід запам'ятати, тому що ці два слова використовуються постійно. Найголовніше запам'ятайте, що BASTA – це самостійне слово. Ви сказали BASTA і все, дедалі більш нічого не потрібно додавати. Per esempio, наприклад, ваш хлопець наливає вам вино або накладає їжу, спагетті, оливки у вашу тарілку. І ви просто кажете «BASTA, BASTA, BASTA». Це означає, що такої кількості вистачить, мені достатньо, достатньо, мені більш не треба. Для цього потрібно сказати лише одне слово «BASTA». Ну, або якщо ви хочете, щоб звучало ще красивіше, ще елегантніше, можна додати «per me basta» – для мене достатньо. Або ще приклад. Підходить до вас італієць і такий «Mamma mia, che bella signora, mio cuore». І ви такі «Basta, basta, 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 знаю я вас, італійців, знаю, чого ти, ти хочеш, де твоє серце горить. <laughs> Basta, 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 basta». Або ви розмовляєте зі своєю подругою і починаєте відхилятися від теми, як часто це буває. Типу, уявляєш, я щойно зустріла такого елегантного, вічливого італійця. Ма, basta, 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 basta. Типу, ай, добре, годі, повертаємося до справи, до нашої теми. М? Зрозуміли. Або basta vedere questa città. Достатньо побачити це місто, щоб зрозуміти, що Флоренція найкраще місто. Basta vedere questa città per capire tutto. Зрозуміли. Слово basta, воно самодостатнє. Промовила одне слово basta, і все, більш нічого не треба додавати. Інша людина буде зрозуміле, що ви хочете сказати. А ось слово abbastanza, воно залежить від інших слів. До нього завжди треба додавати якісь інші слова або фрази. Abbastanza bella – досить гарна. Або tu lo fai abbastanza bene, тобто ти робиш достатньо добре. Це складна фраза, повторюйте за мною, щоб запам'ятати її краще. Tu lo fai abbastanza bene.
Tu lo fai abbastanza bene. Тобто, abbastanza, як правило, прив'язують до інших слів чи фраз. Якщо у вас великий словниковий запас, ви можете його застосовувати. Але якщо вам ліньки більш м, говорити, м, або ви не знаєте, рівень не дозволяє, то можете використати лише одне слово – BASTA. Коротко, просто, і це нормально. Навіть коли я читаю лекції з історії мистецтва, то під час лекції я часто та багато кажу «BASTA, BASTA, BASTA», щоб м, поміняти або закрити тему, тому що це швидко, це зрозуміло і це набагато м, прикольніше і красивіше, ніж говорити «abbastanza» і бла-бла-бла, тобто забагато слів. Якщо що, посилання на мої лекції з історії мистецтва в описі під відео. Бачу.